Я, як донька, хочу вірити в те, що буде справедливість. І ну, для мене це насправді зараз є, зараз є основною ціллю довести це до кінця. Що би це не коштувало, чи тобі б... Мені особисто, дивіться, я сьогодні прийшла, мені було важко сьогодні прийти. Я не хотіла нікого бачити. Але я це роблю кожного дня, щоб довести справу про її вбивство до кінця. Але ми всі повинні розуміти з вами, що так просто не буває. Навіть в будь-якій справі, яку ви починаєте, чи я, це довгий процес. Але то, що він підозрюваний в вбивстві, робив це так, що вона загинула на місці, це факт. Але ще одне важливо, що я вже неодноразово казала на інтерв'ю. В час війни людська байдужість, людська байдужість вбиває. Висновок який для мене, як для нашої родини і для нашої спільної справи. Ми цю справу маємо довести до кінця. Як? Покаже час, звичайно. Але також і нам в цьому і мають допомогти всі. Правоохоронні органи допомагають, поліція допомагає, ес бе у. І ну, ви самі бачили, як на початку була залучена держава. І держава не відійшла від нас. Тобто ми разом все робимо для того, щоб довести цю справу про вбивство мами до кінця. І я вірю, що так і буде. І перш за все, ви розумієте, в час війни, коли її вбили, я впевнена, що це вбивство планувалося детально. Це не було зроблено в один момент, що я два тижні сидів і хотів її вбити. Ні. Він детально це планував, він детально готувався до того злочину. Ви коли були на Масарика, ви бачили це все, як це на долоні. Коли людина виходить з під'їзду, це все там, тобто там не треба ніде йти. От ти так сидиш на місці, як він сидів, він це все бачить. І може, на мою думку, може він побачить, а напевно вона десь їде. Я вже не маю сили чекати. Я ж хочу просто вбити і все, і собі піти робити свої справи. І він просто не очікував, що його так швидко затримають. Його затримали. Це довгий процес, але його затримали. І якби вон, вони ж не могли просто чужу людину затримати, значить є і певні підозри, розумієте? Тому ми насправді вдячні всім. І в першу чергу за це висвітлення, яке ви для нас робите, ми теж вдячні.